Сіна нагадує папіча, от папіч тільки в жіночому убигу. Просто актор собі прийшов пограти в баскетбол. Не хочу залазити в цю воду. Рис і У нас другий день хмарно. Добрий ранок. Сьогодні, мабуть, день коли я максимально не хочу залазити в цю воду. Але що, будемо вивозити на характері. Демонюга. О, oh, що? Uh, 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 uh. yeah, 4 хвилини ізі. Так було важко, знаєш, спочатку. Ну, ко трохи холодно було проти як залазити. Зараз йду і... Повний сил, повний сил. Сьогодні максимально не хотів залазити. Відкладав я можливо, взагалі не йти. Але думаю, ні-є-ні, треба, треба. Прогноз по погоді. У нас другий день хмарно. Але настрій хороший. Йдемо по справах. На жаль, не можу сказати, куди я йду, по яких справах. Трохи таємниця. Як завжди кава. Не знаю, скільки грошей я вже потратив на каву тут в ЛА. Мабуть, дуже багато. В Каліфорнії взагалі найбільший байкерський клуб в світі. Дивіться тачка, прикольна стоїть. Байкерів тут дуже багато. Тут стоять і там ще трохи далі. Ну і Тут вже Веніс біч. Бейлісся, yeah, see. Юлія. let's get out the way. The big legend in the house. How you doing, everybody? And uh where we are? <laughs> <laughs> in Ukraine. It's for Ukrainian people. Oh yeah. Lakers all the way, okay? Bruce, the shooter. In the house. Yeah. First, let's get into physical. This is a joke that's happening between us. let into physical. Wow. It's an amazing shape, man. Really. Get that dog out of here. Наша своя атмосфера, дивиться, грає баскетбол. Якийсь може реп, просто постійно коментує, читає реп, дуже круто. Кахає <плес> I can't hide it Shit like Nevada Next step the sauna I fuck the whole lot of, Cause shit be hotter. honor My body the honor Just from marijuana Do what I want Cause I do what I gotta Tell my like wife fuck the Madonna What if it's to the script Like a job Pressing my wrist Like a little bomb Took a few risks To get shit with my partner I just hit a lick Special with my mama Niggas, i I'm just being honest I Feel like the hottest With like some shadows. They cut like the hottest the Smallest of robbers We in the Bahamas Lord, you Throwing this cop out I'm a O-X-J He's my friend, Hold on, hold on. I'm a loner but still in the mix. That young hope she be on my dick. I'm getting older, I'm still with the shits. i play with my daughter and still in the blitz. Going out to strip, got me high as a cliff, high as a kite, I no fly as a geese. Go to the juvie, taking a piss. I'm holding sort this of coupe to it's with My wrist, smoking on no dank and the steak a out of stems. Ballin' the LA like I'm playing like. No pork. Where's my son? Yeah. I don't mean I'm it. Kidding. You're not seeing it. What do you mean I'm not seeing it? You're cheating. Come on. Shit today. Traiball. Oh, Where's Punish? Where's the house? What's up, y'all? What's, what's up, up guys? What's up, we just had the, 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 the punisher here, man. We're like, gonna <laughs> <I can't> punish him, <laughs> <you>, bro. Appreciate <laughs> you, Thank you. Thank you. It is what happened, Don. Чесно кажучи, кожен раз коли я проходжу сюди ця дівчина, жінка, не знаю, <рес> мені постійно нагадує папіча. От напишіть в коментарях, схожа на папіча чи ні, я вам кажу 100 і стан. Просто дивіться. Тупо папіч, тільки в жіночому обліку. От в американців якась така мода, знаєш щоб Світло завжди було напівтускле, в закладах, там, вдома і так далі. От подивіться. Я якось звик, як в мене в Луцьку було там. Таке світло ніби студійне. Дивіться, тут напівтему. Ну Так і не видно на відео, але в загальному. Отака напівтемрява, як тут приблизно. І це скрізь в квартирах так. Мені більше подобається світло, яке було в мене. тобто Плюс-мінус таке, як тут. Біле, звичайне, класне світло. студійне. В загальному в будинках якось отак. Мені це дуже і дуже не подобається. От куплю собі будинок на березі океану, в Майамі чи в Каліфорнії і зроблю собі стадійне, біле, класне світло, щоб там було завжди яскраве. Знаєш, це світло тускло, нагадує мені світло в бабусі на кухні. Ти приходиш, дивишся на цю лампочку жовту і тобі спати, хочеться просто. Засинаєш, засинаєш засинає. тобі так нудно, тускло. Ще згадується, як це радіо, там постійно тарабанило. Радіо Свобода, чи як воно називалася. Мені більше по душі такий, знаєш. Європейський стиль ремонту такий, в принципі, як у нас вдома знаєш, в Україні от щось таке. Американський стиль мені не сильно подобається. Воно якось для мене виглядає дуже дуже дешево. Хоча, можливо, а, цінність в простоті. Всі ми знаємо, що в основному цінність це в простоті. Представте парадокс в тому, що я по суті постійно ходжу і розмовляю сам з собою. Тому тут немає нікого. Просто я і телефон. Все. По суті, я зараз розмовляю сам з собою. От такі реалії 21-го століття. Я тобі скажу так, недалеко і до розвоєння особистості або якоїсь шизофренії, чогось такого жартує. Знаєш, купа людей зараз виселяється, у них ніби такі свята перед різдвом, всі веселі, всім дуже класно. Нічого поганого, в принципі, не бачу у святах, але куди ти приведеш? Куди? Просто питання, куди. Всім весело, всі веселяються. Але, але В мене перевага над цими людьми, тим, що я розумію, що я не хочу бути рабом системно. Заїжджена фраза, заїжджене висловлювання, але... Чесно, так я зараз я йду з 30 людей, їм дуже весело. Свята. Треба святкувати, Дивіться скільки людей. Дуже, дуже, дуже багато. Життя одне і Знаєш, коли ми більшість з нас виросла в бідності, і наше життя пов'язане повністю з роботою. Тобто, яку професію ти вибереш, ти будеш все життя в ній. Але американці вони дуже сильно осідають на своїх оплачуваних роботах, тому що їм потрібно платити за те, за те, за те, за те, за те. Така система прив'язки, знаєш. Добре, що я народився в Україні і я розумію ці всі нюанси, ці всі системи. І, мабуть, трохи легше в якійсь мірі вибратися із цього кола рабства. мені 27. Знаєш, як кажуть, нікола ні двора в мене зараз за собою. Але я думками там, да, я вже багато, я вже багато, я вже та персона, якою я хотів би бути, і стаю поводити себе як та людина, яка вже дійсно досягла того успіху, який планує. Це, звісно, важко, тому що бувають моменти, коли ти дійсно просто звійшуєш носа. Тут плечі, опускаєш голову і погоджуєшся, блять, на менше, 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 менше. Та ніхуя. Меншого не буде в нашому житті. Тому що я не погоджуюсь на менше. Погоджувався б на менше. Я залишився б служити в армії, залишився б сидіти там, погоджувався б на будь-які команди, як цуцик. Як і ніхуя не робив своїм життям. На даний момент я тут, там немає роботи, я живу в друзів. Але, блять, але... Я йду до найкращого життя, я йду до найкращої версії себе і. Просто подивіться на ці прапори. Знаєш, що означають ці прапори? Правильно, свободу, велику свободу. Я вільна людина. Бо свобода це, по суті, найкраще, що є в цьому житті. Буде свобода, буде все. Поїхали по моєму раціону, значить зараз буду пробувати рис і ананас. Це мені підказав Ілюха, дякую. Каже, так, їсть крізь бамстер. Значить, ананас, рис і ананас, морква, а морку цей раз важив, тому що їм досить багато вуглеводів. Треба важити помідор, три яйця, трохи піджарив. Зараз розкажу про це. Три яйця, два шматочки бекону, 300 грам талапії і 50 грам авокадо. Значить, оці піджарки згорівши. Воно досить таки погано для шлунку. Через те, що е воно приторможує роботу шлунку і ніби навантажує починку, плюс сам шлунок. І таким чином ви трошки гасите свій прогрес. Це дуже-дуже смачно. Таке вище, що і все ж просто на нас. Дякую за рекомендацію Юлюха. Це... Я буду постійно зараз собі купляти і робити. Дуже смачно. До речі, у нас, якщо не помиляюся 100... на 100 грамів 12 вона зі вуглеводів, дуже-дуже мало. Коротше, пацани, знаєш, там завтра зі мною буде. Тут дві панночки тунця. Сюди зараз ще кину рис і ананас. Я не знаю, що це тут. <реш> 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 і перемішаю. Ой, навірно, буде. Що сказати? побачите через день. Відео буде. Там до вже не вийде віде, відео, Да. На, на, в декан... на деканаті вже. І <сміття> Пісав. <сміття> Я вже відчуваю, що буде. Шучу, в мене краще сумні, якщо чесно. Ну, в армії служив. Повезло комусь. Ні, тут в армії служив, без виходу. Там зірство від Да? і закальоний. Три в одному. <сміття> Я вам так скажу, що в принципі смак. Смак досить таки непоганий. Нагадує гавайську піцу. Але що сказати, виглядає як собачий корм. ну Це таке вже. Дивіться, пацани, єнот.